Пам'ять праведного з похвалами, а тобі вистачає свідчення Господнього, Предтече, бо ти явився воістину від пророків чесніший, бо у струменях сподобився хрестити проповіданого, тому за істину постраждав ти, радіючи, благовістив ти й тим, що в аді Бога явленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спершу неплідна днесь Христову предтечу родить, і Він є сповненням усякого пророцтва, бо кого пророки проповідували, на того Він у Йордані руку поклав, явився Божого Слова пророк-проповідник, а воднораз і предтеча, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.